Вітаю, вітаю. У нас сьогодні супер незвичний сетап. На проекторі стоїть ноутбук, і це не просто так, того що це Yaber V6. Ось такий гарнюня, ось такий потужний. І цінник саме на цю модель буде 4200, хоча, звісно, він в інтернеті набагато дорожче. Чому? Це вперше на моєму каналі не нова модель і вперше на моєму каналі без Android модель. Найнижча затримка в іграх, яка тільки може бути, але він відпрацював і, бачите, є пил. Хтось каже, та що там, почистити без проблем. Так, без проблем. Я це не чищу і тому така ціна. Вони на цей проектор встановили заглушки біля лінз чи біля матриці, я в цьому не дуже розбираюсь. І весь зайвий світло, яке має виходити, воно типу не виходить. В принципі, в цьому немає нічого страшного, ми можемо їх побачити тільки в одному сценарії. На блакитному фоні, зараз ось, вони будуть рівним таким квадратиком, помітні тільки на цій заставці. Я зараз звідси виходжу, далі я буду клацати і цього не буде помітно. Але я вважаю, що таке рішення спірне. Типу, якби тут був квадратик світла чи знизу, ну, не знаю. Так, що вміє проектор, який наче не вміє нічого? Перше, найнижча затримка. Друге, синхронізація з iPhone, синхронізація з Android. Я це зараз покажу. Далі в нас ноутбук. Ми натискаємо на HDMI. У нас нема сигналу, в нас з'явився сигнал. І все, що ми по HDMI на ньому транслюємо, ми отримуємо повномасштабну картинку, тобто цей проектор її не обрізає. Щоб класно себе розгорнути, йому бажано все ж таки мати десь 3 метра, а можна... Так що, потягне мій ноут? В нього чудовий чорний. Ні, <laughs> мій ноут таке не потягне. Я вибачаюсь, звісно. Ноутбук вже такий старенький. Давайте пробуємо 2К. Це зараз не проектор лагає, да? Це зараз звук. Окремо звук, про який я не можу забути. До речі, хочеться так, щоб камера передавала так, як показує проектор, бо виставили його просто чудово. Кольори взагалі він не зливає. В нього, ну, передача прям. І я не просто хочу, ой, там кожна луска, ой, ви не бачите пікселів, бо він класний Full HD, ой, в нього великі лінзи, а саме перехід по шиї ми бачимо. Тобто в нього немає якихось, от, птиця, дуже реалістична.
І зараз, коли от ми дивимося картинку, то в принципі ось в цьому куті трошки пилючки, ну, мені не заважає там, да? Звук. Звук в нього супер голосний, і я зараз піднесу мікрофон. Так, бо я вже тепер знімаю з мікрофоном. Це зараз. Ну, реклама, то понятно.
Будь-хто може повестись на маніпуляцію. І ти теж.
Підміна контексту.
Так, це коли виривають з контексту якусь фразу чи
Так. Отже, картинка виставлена чудово, реалістично. Звук дуже голосний. Я не роблю голосніше 40, бо в цьому нема сенсу. З ноута він передає повномасштабну картинку. Тобто він ніяк її не обрізає. Зараз він стоїть на відстані 3 метрів. І ось таку ми маємо картинку. Далі. Так, ми трошки зазумимо. Не просто так. Бо я хочу відійти. Відійти, щоб показати цю красу не просто в гарному світлі, а в ідеальній його варіації. Тобто так гарно, але так, мені здається, пречудово. Ось так, напевно, повішую. Екранчик 60 дюймів, і на цій картинці він, звичайно, губиться, бо з 3 метрів проектор видає 97 дюймів. Будь ласка. Можливо, трошки мікрофон шоркав, то вибачайте. Так, ось така в нас картинка. Далі ми переходимо до останнього, можливо сказати так, варіанту транслювання на нього. Це планшет. Саме так. Ми беремо звичайний планшет. Тут ми вимикаємо звук. До речі, як зрозуміти, що звук був не з ноута. Ну, того, що в ноута і не може бути такого звука.
Але ми вимикаємо, відключаємось, так, і заходимо в Miracast. Так, щоб все було видно. Тут нас ми, значить, нажимаємо на трансляція. Одразу він його знаходить. Так, все видно. І нажимаємо на. Не туди натиснув. Зараз буде. Все, є. І те, що ми бачимо на планшеті, те в нас так буде картинка обрізана, бо це вертикаль, правильно? А де наш ютубчик? А коли ми перегорнемо, то хоп-хоп-хоп, шишин, шишин. Хоп. Ось, будь ласка, маємо таку гарнюню картинку. Це вже у нас пішла трансляція з.
И на 75 из хлопка, поэтому они так отличаются на вид и на ощупь от бумаги. В XIX веке деньги делали из пергамента, так что их легко можно было подделать.
Будь ласка, тому
Летом мы Башня почти на 15 сантиметров выше.
трансляція також відбувається
Когда вы нагреваете материю, ее частицы двигаются активнее.
дуже просто. І на максимум потенціал цього проектора буде розкритий як з приставкою, тобто PS4, PS5, так і з TV-боксом. Тобто в одному випадку буде мінімальна затримка, в іншому випадку буде ліцензійні сервіси, будуть в нас в ютубчик без всіх цих пристроїв. Ну, буде, коротше, повноцінний Android-проектор, плюс в нього буде 60 кадрів. HDMI ми вдергаємо. І зараз кінець відео. Але яка тема була не анонсована? У мене є запитання, особливо для тих, хто прям додивлюється до кінця, особливо для тих, хто прям справді такий фан-фен, який хоче собі щось таке. Як ви ставитесь до розіграшів? Це буде не зовсім прям такий розіграш-розіграш, бо все одно навіть 1000 підписників поки що нема. І поки що це просто запитання. Як ви дивитесь на те, щоб, наприклад, ось такий проектор, там в нього є фокус з пульта, він 720p, ну такий нормальний базовий проектор, я б розіграв. Мене дивиться досить мало підписників, і я думаю, що тому, кому потрібно, наприклад, є там до 100 місць, умовно. Вхід там коштує, наприклад, 40 гривень чи 30 гривень. Там, да? І ви мені пишете, скидаєте гроші, там беру участь, обираєте собі номер, якщо він вільний, якщо ні, я кажу, що або там якийсь інший оберіть, або я вам скажу, які є вільні. І ми назначаємо точне число, точну дату, да, і розігруємо цей проектор. Як це буде відбуватись? Я, наприклад, почну знімати відео там з компа, скажу, там, наприклад, в 9 рівно буде прокрутка колеса, щоб я не міг це зробити декілька разів. Покажу з компа там дату, це все. Ось в нього він дуже так створений герметично. Класна картинка, да, він 720, але він прям такий хороший 720. І якщо є у вас бажання, то ми набираємо там певну кількість місць, розігруємо його, переможець отримує там за 30 гривень, чи якщо він захоче купити декілька місць, за 60, за 90 гривень ось такий проектор. Той, хто виграє. Якщо вам цікаво, я можу розігрувати і більш дорогі моделі, якщо це піде, якщо буде активність на каналі. Давайте так. Якщо ідея так собі, пишіть в коментарях фігня, або нічого не пишіть, також буду знати, що нульовий актив. А якщо це прикольна ідея, напишіть, наприклад, я б зіграв, або так круто. Ну, щось таке, щоб я розумів, що це реально нормальний варіант. Мирного неба, тихих ночей і хай переможе Україна.